Програми розвитку цивільної авіації профінансовано 366 тисяч гривень. Засоби інформації отримали підтримку з обласного бюджету на 775 тисяч гривень. Субвенції, які надходять по загальному фонду з державного бюджету, профінансовані практично в повному обсязі. З них 367,6 мільйона гривень – це виплати допомог сім'ям з дітьми, 2,7 мільйона гривень на утримання дітей в прийомних сім'ях та будинках сімейного типу, 2,3 мільйона гривень – це придбання твердого палива і скрапленого газу, пільговий проїзд 14,7 мільйона гривень, житлові субсидії – це житлово-комунальні послуги 85,5 мільйона гривень. Що стосується спеціального фонду, то за доходами виконано 31,2 мільйона гривень. Тут левова частка доходів складають власні надходження бюджетних установ, це майже 26 мільйонів гривень. Податок з власників транспортних засобів надійшло 2,3 мільйона гривень, збору за першу реєстрацію транспортного засобу 1,7 мільйона гривень. Екологічного податку та збору за забруднення навколишнього середовища отримано 1,1 мільйона гривень. Видатки спеціального фонду склали 41,4 мільйона гривень, з них на будівництво доріг використано 4,1 мільйона гривень, природоохоронні заходи – мільйон і на утримання бюджетних установ 27,3 мільйона гривень. Значить, з бюджету розвитку обласного бюджету спрямовано 4,1 мільйона гривень, з них за рахунок субвенції державного бюджету 2,5 мільйони. За рахунок субвенції по спеціальному фонду проведено погашення різниці в цінах і тарифах на 4,9 мільйона гривень. І наступний транш надійшов в липні.